Доброго дня всім.
Добрий день.
Як справи?
Чудово.
А ваші?
Вже тепер мої чудово, Ігор Вікторович.
Додому? Готові вже відбути додому?
Дійсно, да, готова відбути. І дивіться, я вже хожу навіть з такими милицями.
Ну, покажіть. Ми раді за вас, що у вас все так гарно склалося. Я сподіваюся, далі все буде добре.
Я теж сиділа в інвалідному креслі і бачила тільки 3 вікна сільської хати. І так 4 роки. І те, що я бачу зараз, і те, як іде прогрес, і те, що зробили для мене лікарі, то це за межами фантастики. Це чудо. Я дуже вдячна всім, хто доклав зусиль до того, щоб я жила повноцінним життям.
Ми зараз знаходимося в відділенні ортопедії та травматології Сумської клінічної лікарні з приводу нашої підопічної Біркун Лариси Олексіївни. В цьому відділенні вона вже знаходиться повторно. Перший раз вона була прооперована у січні місяці цього року. І зараз у липні місяці вона прооперована по заміні другого кульшового суглобу. Самопочуття ми бачимо чудове. Ми втрачаємо нашу підопічну, але це, знаєте, такі щирі, гарні відчуття, що людина самостійно буде ходити. Проєкт «Догляд вдома» був створений у 2022 році. В нас на Сумщині, в Сумській області, він почав свою реалізацію з грудня 2022 року. Станом на сьогоднішній день ми маємо по базі 506 підопічних, яким ми за весь час надали допомогу. Станом на сьогоднішній день у нас на супроводі 307 чоловік у 40 населених пунктах, якими опікується 55 соціальних помічниць. Оскільки у проєкті переважна більшість – це люди похилого віку, і зазвичай, що це люди, які вже уходять в вічність, але станом на сьогоднішній день у нас виникла ще одна проблема – це евакуація. Евакуація як соціальних помічниць і евакуація здійснюється самих підопічних. Галина Миколаївна, як ви облаштувалися? Бо ви ж переїхали з Краснопілля, все ж таки.
Допомогою людей, з Божою допомогою, якось облаштувались, Людмила Михайловна.
Оскільки Сумська область є прикордонною областю, на жаль, ми маємо у двох соціальних помічниць вже розбиті помешкання, їм ніде проживати. Одна повністю згоріла квартира, де вона проживає.
Від самого початку я працюю в цій програмі. В Краснопіллі в мене було 7 чоловік підопічних. В середині березня місяця цього року прийшло таке, що навіть трудно було сказати. Всі стали виїжджати, сильна бомбьожка, все зривалось, все, ну, наступив Армагеддон, одним словом. Перебравшись сюди, було дуже тяжко, людей не знаєш, але благодаря Богу і благодаря тому ж самому Червоному Хресту, який не залишив мене в біді, я переїхала, мені допомогли знайти підопічних.
Ольга Олександрівна, доброго дня!
Доброго.
До вас сьогодні завітала Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
Пішли сюди.
Ми в 23-му році зіткнулися, що в нас соціальна помічниця разом із підопічними була евакуація у Середино-Будській громаді. Потім у нас дві соціальні помічниці змінили місце свого проживання разом із підопічними в селищі Краснопілля. Сьогодні, до речі, ми з вами відвідували підопічних соціальної помічниці, яка сама є внутрішньо переміщеною особою із селища Краснопілля. Зараз вона проживає село Ярмолинці Роменського району. І нещодавно в нас також дві соціальні помічниці змінили своє місце проживання і у Хотінській громаді. Так ми розвозимо гуманітарну допомогу від Червоного Хреста нашим підопічним. Марія Іванівна, доброго дня! Люди потребують допомоги, вони самі не мають змоги за собою доглядати. Ми намагаємося якомога більше охватити людей і надати допомогу незахищеним верствам населення.